Фура з пшеном ми бачимо, і то зброя, а дрон, який летить з Росії, ми не бачимо. 19 шахетів прилетіло в Польщу, тільки 4 збило, і Польща не вважає це агресією. Вона оголосила і заявила, що це вона не вважає агресію. І вони будуть відкривати тільки четверту статю по НАТО, а не п'яту, там де вже вони всі мають вписатися друг за друга в заварушку і так далі. Четверта стаття це консультації. Тобто, все, що зараз буде, це консультації. Давайте розберемося це. Європа і Польща така слабка, чи вони просто розуміють, як діє Росія, і не хочуть вестись на ці провокації, які зараз наслідки будуть для України і для українців взагалі. за кордоном в Україні всюди. Отже, 19 шахетів залетіло, з них збили тільки 4, попри те, що вони підняли, блін, є в 16-й самоліти, розвідники і так далі. Один з шахетів потрапив в чийсь будинок там. За посиланням профіля буду показувати там фотки, що відбувається. Тут не можу, заблокує. Один десь на огороді впав, інші летіли. А куди вони летіли? А вони летіли на склади, де зберігається техніка, яку мають відправляти в Україну. І боєприпаси, і зброя. І Різна техніка, і так далі. І а, це нереальна провокація зі сторони Росії, яку вони дуже довго готували. Тобто, це з розряду. А давайте ми запустимо десь під кордон з Польщею дрон, а давайте один дрон в Польщу залетить. А давайте два. А давайте тепер 20 майже запустимо глянемо. Як поляки на це все відреагують, і вони дивляться, що вони ніяк не реагують особливо. І зараз запросто може бути таке, що просто Польща скаже: ми не хочемо більше поставляти зброю в Україні, бо це велика небезпека. Нас атакують російські дрони, ми не вважаємо це агресією, ну вони на нас летять. Чого це ми маємо зберігати стільки припасів для України? Польща виходить з цього процесу. Льохка таке може бути. Поняли льока, і це нереально продумана провокація зі сторони Росії. Бо якщо зараз Польща буде вписуватися в цей воєнний конфлікт як би так сказати, хоча по інакшому це все називається, то в Польщі зупиниться все. Польща ж зараз економічно страшно рости. Вона вже переганяє Італію через декілька років, перегони величезну Італію. Польща, розумієте? І вони максимально будуть зробити все можливе, щоб не вписуватися в цю завруху. Понял? Максимально фура з пшеном ми бачимо, і то зброя дрон, який летить з Росії, ми не бачимо. Але можна зрозуміти поляки, бо вони хвилюються за свою країну. Що робить ця ситуація українцям? Вам треба шукати зараз заробіток онлайн. За посиланням в шапці профіля. Ми зараз українцям розказуємо. Вам іммігрувати скоро прийдеться, поняв? Вам надо тільки онлайн. За посиланням в шапці профіля розказуємо, як розповсюджуючи такі українські європейські новини можна заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Там... Причому ми зарплати за це виплачуємо. І відео є, поняли, як ми виплачуємо. Тобто за посиланням в шапці профіля, це мій аккаунт, там все побачите, переглянете. Це також мій аккаунт, де ви все це бачите. Там процеси позмовляємо. Розумієте, як зараз можете рухатися онлайн в усіх інакших випадках, де б ви не знаходились, збирайте гроші, збирайте хоч якусь їжу, консерви. Заварушка точно буде продовжуватися, спекуляції, провокації точно будуть далі. Убережіть якось ще своє майбутнє, хоча б тим, щоб вам було що їсти, що пити, хоч якийсь запас грошей. Все, друзі, на зв'язку зустрінемось в наступних відео.